Показуха, казали вони, показуха, оцей дубочок самый лучший, це показуха, це показуха, вже четвертий рік херячимо. До речі, в жовтні, я не пам'ятаю, якого именно числа, треба буде день дровокола придумати. Четвертий рік ми херячимо, ми показуємо, що таку показуху можна робити для людей совісно. Ну і понятно, що люди совісно мають платити за те, бо... А я бачив отам ото в того по 2000, те, що має стоїть 3, але він найобує на третину, але в його по 2000, і ти роби так за його ціною своїм сервісом. То я таким кажу: іди в котельню. А ми робимо для людей толкових, думаючих. Четвертий рік, да? Четвертий рік херачимо, учимо, як треба дрова продавати. І причому вже знають нас не тільки в Рівному, а й за межами області. І багато хто вже вчиться. Так само, як я в свій час Костю відмічу, він став моїм мотиватором, як треба по-людськи надавати сервіс. І той, в кого я вчився, і хто мене вдохновив. Хоча набагато проще навалом накидати що-небудь, завести що-небудь, скільки-небудь, сказати, що там шивернаци. Андрюха, не лізь туди! Какого хера він там? Да. Де й там машину дров продать за 15 тисяч 8 метрів, чи за 17, за 16. А в конечному итоге там з тих 8 остається 5. Ну, але лох нема, треба для всіх, щоб була пропозиція, бо ми тут тільки для думаючих людей. Угу. Заходьте, до речі, на показуху, на трансляції. У нас є в ютубчику DrovokolRivne. Херова куча вже доставок записаних онлайн. Тобто ви заказуєте і можете вечорочком потім палити ті дрова, ютубчик включили і дивитися, як вони для вас заготовлялись. Прикольно, правда? І саме головне, що чесно і прозоро, без налюбілова. Гарного вечора!